Вже вкотре Рівненський міський палац дітей та молоді радує відвідувачів черговим святом. Кажуть, День святого Валентина нині в пошані. Тому вирішили подарувати святковий романтичний настрій батькам вихованців закладу.
Вже традиційно Рівненський міський палац дітей та молоді проводить концерт для всіх закоханих Рівного «ПДМ з любов'ю». В концерті будуть брати участь всі художні колективи палацу. Також в ході концерту буде розіграно романтичну вечерю до Дня Святого Валентина. Також всі бажаючі можуть придбати печиво, яке, до речі, зробили самі наші діти з любов'ю.
Особливий подарунок гостям підготували старші вихованці палацу. Напередодні вони відвідали майстер-клас Вищого професійного училища ресторанного сервісу. Там підлітки навчились випікати печиво. Його реалізували з благодійною метою перед початком свята. А така ярмарка додала особливого романтичного настрою.
Майстер-клас подобався усім нашим вихованцям. Дітки були просто в захваті від того, що от вони могли своїми руками зробити щось справді цінне. І сьогодні, коли ми бачимо реакцію наших батьків і вихованців також, і людей, які приходили на концерт ПДМ з любов'ю, то ми можемо сказати, що цей проект виявився успішним.
У концерті «ПДМ з любов'ю» виступили 300 вихованців. Глядачам подарували свято маленькі та юні артисти. Вони показали нові творчі роботи. Наприкінці свята розіграли серед глядачів романтичну вечерю в одному з ресторанів міста. Її шляхом жеребкування виграв Роман Корчак. Хлопець каже, палацівські заходи відвідує частенько.
Не знаю, це вийшло якось навіть несподівано на мене. Я навіть не очікував цього. Я просто захотів піти сюди, подивитись на творчість молодих людей, і це якось вийшло неочікувано дуже для мене.
Свято завершилося, а приємні спогади залишилися в серцях глядачів. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.